Доброго дня, малята! Пропоную сьогодні пограти в дидактичну гру, яка називається «Один багато». Підсніжник один, а багато підсніжників. Пролісок, а багато пролісків. Ряст. Багато рясту. Далі, дітки, пробуйте самостійно пограти. Нарцис. Тюльпан. Барвінок. А багато барвінку. Фіалка. А багато фіалок. Конвалія. А багато конвалій. Кульбаба. А багато кульбаб. Гіацинт. А багато гіацинтів. Крокус. А багато крокусів. Молодці, малята! До нових зустрічей!